Знаєте, сьогодні таке якесь нове у мене відчуття, і показують дві паралельні отакі реальності. В одній реальності, де дуже важко, темно, зневірення в себе, в іншій реальності, ніби оця реальність інша, друга, вона вже світла. Вона світла, і ця світла реальність ніби настільки напитується оцією енергією, енергією можливостями, енергією стати творцом, ну, да, свого життя. І ніби і там, і там дві такі енергії, які вони навіть, розумієте, немає такого, що та провалилась, та вище, та нижче. Ні, вони рівні, на рівні один одного. Але цікаво те, що є люди і там, є люди і тут. Там людям важко, вони вже не стягують цього. Тут людям от такі нові якісь енергії, які люди ще їх не розуміють, не відчувають. І теж не дуже приємно, тому що незнайоме, не розумієш все. Ніби от дали дозволи на все. В кого ще от такі є відчуття, напишіть, будь ласка, тому що дуже цікаво, це от сьогодні саме якби показали, і важливо саме розуміти це і працювати над собою, дорогенькі мої. Треба працювати. Обіймаю вас.